В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атакувати область дронами та артилерією. Найбільше постраждала Нікопольщина. Як розважаються на Мальдівах депутати Дніпровської міської ради під час війни? У Кам'янському відкрили перший в області центр соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області. Ввечері російська армія вдарила по Нікополю дроном «Камікадзе». Вночі вгатили по райцентру знову. Застосовували важку артилерію. Загиблих і постраждалих немає. Вже на ранок атаки на місто поновили. Агресор скерував на нього безпілотники, повідомили в обласній військовій адміністрації. Надзвичайна подія сталася вчора на Дніпропетровщині. Мешканці Єлизаветівки, Лівобережжя Кам'янського та навколишніх сіл стали свідками масштабної пожежі. Більш детально про причини та ліквідацію надзвичайної ситуації начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Якщо говорити за сьогоднішній день, то тільки на лінію 101 поступило понад 180 телефонних дзвінків щодо пожеж в екосистемі. Все це ускладнюється погодними умовами. Вогні сьогодні було понад 300 гектарів землі. Пожежа сьогодні охопила три будівлі, один автомобіль, легко поранена одна людина, але теж точно в лікарню він не звертався. Хотілося б в першу чергу подякувати нашим рятувальникам, співробітникам Національної поліції, лісникам, комунальним службам, які всі долучились до гасіння цього. Маємо змогу зараз звернутися до місцевих мешканців для того, щоб берегли все-таки екосистему. Зовнішнього ворога у нас і так вистачає.
Сьогодні для ліквідації наслідків пожеж в екосистемах та лісах було задіяно тільки від служби ДСНС області більше 1000 рятувальників і більше 170 одиниць техніки. Це єдина складність – відсутність вододжерел і сильний вітер. На вечір завжди вітер стихає, і це нам дає можливість локалізувати.
В ніч на вівторок російські окупанти спрямували в Україну 51 безпілотник. Силами та засобами протиповітряної оборони України збито 34 ударні дрони. Крім того, внаслідок активної протидії засобів РЕБ Сил оборони 12 безпілотників локаційно втрачені у кількох регіонах України. Ще два ворожі дрони повернулись у Росію. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Сумській, Полтавській та Харківській областях.
Упродовж минулої доби російські війська втратили на війні проти України ще 1060 солдатів, 6 артилерійських систем та 66 безпілотників. З початку повномасштабного вторгнення армія РФ втратила понад 633 тисячі окупантів, понад 8 тисяч танків, 18 тисяч 129 артилерійських систем, 15 тисяч 329 безпілотників, 2592 крилаті ракети. Про це йдеться у щоденному зведенні Генерального штабу ЗСУ. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. У Кам'янському відкрили перший в області центр соціальної підтримки захисників і захисниць та їхніх родин. Подробиці у наступному сюжеті.
Заклад працюватиме для діючих оборонців і демобілізованих, сімей військовополонених, зниклих безвісти та загиблих героїв. Там для них комплекс послуг – від юридичної консультації, психологічної допомоги до навчання.
Хотів би подякувати вам і вашій команді за те, що ви зробили такий хаб достатньо потужний в себе. Знаю точно, що у вас є плани, на яких ви не збираєтеся зупиняти щодо розвитку ветеранської політики. І взагалі скажу, що ветеранська політика зараз актуальна як ніколи. І не буду, як то кажуть, наговарювати, але точно скажу, що Дніпропетровщина, що стосується ветеранської політики, сьогодні займає лідируючі позиції. І я собі особисто поставив такі задачі, мене підтримує наша команда в цьому, щоб до кінця цього року ветеранська політика була присутня в кожній громаді. Зараз хотів би звернутися до ветеранів і сказати, що ветеранська політика без вас не може існувати в кожній громаді. Так що прошу вас долучатись до цього більш активніше, бо від вас залежать ті прийняті рішення, як і головами територіальними громадами, і від вас залежать ті рішення, які будуть прийматися депутатським корпусом.
У новоствореному просторі чимало послуг для бійців та їхніх родин, юридичні консультації, допомога психолога та навчання цифровій грамотності.
Ціль нашого центру – це для того, щоб хлопці та дівчата зрозуміли, що вони не кинуті, що вони потрібні. В цей центр можуть приходити з сім'ями, вони можуть тут релаксувати, відпочивати, розмовляти, навчатися комп'ютерною граматикою, спілкуватися з психологами, якщо така потреба, займатися фізичними вправами, займатися ментальним своїм здоров'ям, тобто це фітобочки, соляна кімната, ну і проводити тренінги, зустрічі в тренінговій кімнаті. Ну, тобто, щоб люди розуміли, військові і дівчата, і хлопці, що вони потрібні, що вони не кинуті.
У центрі створили і зону релаксу, а ще фітобаню та сольову кімнату. Все це для ментального відновлення.
Я вже колишня військова, була військовою медикинею. Зараз тут я працюю як військовий психолог. Я тут саме для того, щоб соціалізувати наших хлопців та дівчат. За того, що в мене є військовий досвід, свій великий досвід. Тут я працюю в основному з хлопцями та дівчат, не з родинами. З родинами є в нас фахівець, також психолог. А я з ними для того, щоб показати їм, що я їх розумію. Також я працюю з особами з інвалідністю, тому що я також являюся інвалідом війни, ну і розумію їхні потреби. Це буде соціалізація їх, тому що не вони не готові до суспільства після повернення, а наше суспільство, на жаль, не готове. Тому ми тут для того, щоб надавати якісні послуги, для того, щоб покращити їхнє життя вже після повернення додому, тому що дуже багато хлопців, які є, ну, вживають, тому дуже б хотілося б їх повернути, тому що в них дуже такий пережитий досвід важкий. Ну і я тут для того, щоб зрозуміти, допомагати психологічно, виводити з цього стану, допомагати. У мене також була ось консультація з хлопцем, тому ми знаходимо рішення дуже нестандартні, дуже класні. Це ті рішення, які людина може займатися як з особою з інвалідністю, так і хлопці без інвалідності, для того, щоб віднайти сенс життя.
У центрі також облаштували окремий простір для дітей. У ньому є все для їхнього дозвілля. На відкриття центру прийшов пан Валерій. Не з чуток він знає, що відбувається на передовій. А тому ініціативу зі створення таких просторів підтримує.
Багато повернуться хлопців, багато є вже поранених, які повернулись. І для цього і психологи. Я бачу, тут будуть також лікування якесь і просто проводити час. Може, з побратимами, з сім'ями, тому що після повернення військовому треба разом з сім'єю зійтися обратно. Морально, психологічно. І це допоможе їм. Дуже гарна справа, вона повинна бути. І якщо воно розвивається, то це тільки плюси.
Особливу увагу у центрі приділятимуть родинам загиблих героїв. Для них проводитимуть тренінги. На перший з них завітала пані Ірина. Жінка втратила сина ще у 2015 році.
Цей центр, який відкрили побратими мого сина, я вважаю, це дуже велика робота уже зроблена. Їм треба десь зустрічатись, це перше.
Їх треба реабілітовувати, це друге, їх треба адаптувати до життя, у мирного життя, а їм важко, це не просто.
Центр допомоги облаштували коштом місцевого бюджету. Працюватиме простір для оборонців та їхніх родин з понеділка по п'ятницю. Створили при ньому і гарячу лінію, телефон якої ви бачите на екрані. Маргарита Сопняк, Сергій Сопрун. Новини D1.
Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради проєкт закону про державний бюджет на 2025 рік. Основні видатки – оборона та соціальна підтримка. Детальніше про законопроєкт розповість наш київський кореспондент Володимир Баров.
Законопроект передбачає, що доходи бюджету складуть 2 трильйони, а видатки 3,6 трильйонів гривень. При цьому дефіцит бюджету в розмірі 1 трильйон 640 мільярдів гривень в уряді планують покрити за рахунок міжнародної допомоги. При цьому зростання економіки прогнозують у 2,7%. Видатки на оборону збільшать до 2,22 трильйонів гривень. Кошти підуть на виробництво та закупівлю зброї, військової техніки, дронів. На соціальний захист, пенсії та субсидії виділять 400 мільярдів гривень. На охорону здоров'я витратять 211 мільярдів, а на освіту майже 170 мільярдів гривень. Крім того, уряд продовжить гуманітарне розмінування. Пропоную послухати пряму мову прем'єр-міністра Дениса Шмигаля.
Важливо, що з'являється все більше нової техніки для розмінування від українських виробників. У межах політики «Зроблено в Україні» держава буде підтримувати такі українські виробництва. Будемо також збільшувати кількість саперів. Відкриваємо для цього спеціальний навчальний центр. Роботи ще дуже багато.
Ще одним пріоритетом бюджету буде підтримка регіонів та бізнесу. Місцеві бюджети отримують допомогу через субвенції та дотації, а підприємці – пільгові кредити та гранти. Уряд обіцяє, що управління проектами інвестицій буде ефективним. Основну увагу приділять енергетиці та підтримці ветеранів. Законопроект про державний бюджет ще має розглянути Верховна Рада у трьох читаннях та внести свої корективи.
Депутати міськради Дніпра з промерської більшості під час повномасштабної війни гучно та весело проводять час на Мальдівських островах. Ця інформація з'явилася у соціальних мережах. Посадовці Дніпра потрапили у новий скандал. Замість участі у міжнародній конференції з питань відбудови міста вони разом з дружинами та подругами поїхали на відпочинок на вишуканий курорт на Мальдівах. На відео голова фракції Філатова Сергій Пустовий та його дружина. Тут же ще один депутат від партії «Пропозиція» Євген Кривошеєв з дружиною. Кривошеєв очолює земельну комісію міськради.
Відео гучної вечірки знімає на телефон ще один депутат Дніпровської міськради Каміль Примаков у годиннику «Ролекс». Примаков – голова депутатської комісії з питань транспорту. Поки справжні патріоти воюють, ці представники команди Філатова співають патріотичних пісень, заїдаючи омарами та запиваючи просеко на лакшері курорті Вакару, Мальдівс. До речі, відрядження їм підписував особисто мер, підсумовують у соціальних мережах.
Втоплю тобі не в ту прошепотів. Але я лечу к тобі, де твої склади, сонце прям іде. Ти мене знайдеш завжди по степам, де орків так буде. Полонені зеки Шойгу злита на певні бо колони нема ніде, на жаль. Від як марево Київ міг, зупиняє камази кораблі, там, де попелі ждуть тебе.
З початку повномасштабного вторгнення СБУ затримала понад 50 агентів РФ, які, видаючи себе за громадських активістів, закликали до держперевороту в Україні. Так, на Дніпропетровщині нейтралізовано підривну діяльність керівника прокремлівського осередку та 8 його спільників. Більш детально розповість Ольга Кім, речниця управління СБУ в Дніпропетровській області.
З початку повномасштабної війни Служба безпеки та Національна поліція затримали понад 50 агентів російських спецслужб, які намагалися розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні, видаючи себе за громадських активістів. Вони створили у нашій державі десятки неформальних об'єднань та рухів і позиціонували себе як прибічники народовладдя. Зловмисники публічно закликали до насильницького захоплення державної влади в Україні, щоб із середини підтримати збройну агресію РФ. Завдяки Службі безпеки України понад 30 із них повідомлено про підозру у злочинах проти національної безпеки. Ще 14 фігурантів отримали реальні терміни ув'язнення і наразі відбувають покарання. Так, на Дніпропетровщині нейтралізовано підривну діяльність керівника прокремлівського осередку та 8 його спільників. Під час підпільних з'їздів учасники громадської організації закликали до державного перевороту у Києві та займалися дискредитацією сил оборони. За викритими фактами тривають розслідування для притягнення винних до відповідальності за злочини проти України. Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва прокуратури.
Вищий антикорупційний суд обрав колишньому начальнику Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентину Резніченку запобіжний захід. Це застава у розмірі 30 мільйонів гривень.
У разі внесення застави Резніченко буде вимушений здати паспорт, не виїжджати за межі населеного пункту, в якому проживає, з'являтись за викликом детектива, прокурора чи суду, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, носити електронний браслет, не спілкуватись з іншими фігурантами. Нагадаємо, що НАБУ і САП підозрюють Резніченка та ще кількох осіб у причетності до завдання збитків на суму у 286 мільйонів гривень на ремонті доріг у Дніпропетровській області в 2022 році. Прокурори Кам'янської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт стосовно місцевого мешканця за фактами незаконного виготовлення канабісу. Про це повідомила Дніпропетровська обласна прокуратура. Розслідуванням встановлено, що обвинувачений закуповував у мережі інтернет насіння конопель та вирощував рослини на земельній ділянці поблизу будинку. За плантацією чоловік ретельно доглядав, обладнав системою поливу, освітлення, вентиляцією. Працював вночі, дотримуючись конспірації. У подальшому зібраний урожай обвинувачений розфасовував у сліп-пакети та готував до збуту. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили майже 100 кілограмів канабісу, більш ніж 200 рослин конопель, зброю та інші речові докази. Орієнтовна вартість вилученого канабісу за цінами чорного ринку складає майже 25 мільйонів гривень. У Дніпрі є унікальний музей «Вінтаж-гараж». В ньому зібрано унікальні експонати ретро-автомобілей. Родина Прокоф'євих збирає ці експонати не один рік. Легендарні експонати на колесах бачила наша знімальна група.
Цей Урал ЗІС-5В вже понад 40 років стоїть на п'єдесталі біля Дніпровського автотранспортного коледжу. Його особисто привіз із тодішнього Дніпродзержинська Валерій Прокоф'єв, колекціонер і реставратор старовинної автомототехніки. Його ім'я відоме далеко за межами нашого міста. Валерій разом зі своїми студентами відреставрував цю автівку практично з нуля та встановив її як символ навчального закладу.
Це вантажна автівка, це, мабуть, був самий масовий вантажна автівка в роки Великої Вітчизняної війни. ЗІС 5. Вот это я ЗИСа пригнал сюда. Первым делом поставили на постамент ЗИСа 5. Вот это с двух мы его делали 1,5 года.
Власне, ця легендарна тритонка стала візитівкою автотранспортного коледжу, а також першою дерев'яною автівкою багаточисельної колекції ретроавтомобілів та мотоциклів родини Прокоф'євих, яка трансформувалася в унікальний за своїми експонатами авторетромузей, які, до речі, майже всі на ходу.
Збирати начав ще батька цю колекцію, я вже продовжую. Моя перша автівка – це цей серенький ДКВ. Придбав я її понад 15 років тому і, мабуть, 3-4 роки, коли я вже займаюся цією справою дуже-дуже потужно. Автівок і мото десь примерно 25 на 25, ну, штук. І ще в реставраційних роботах десь знаходиться така ж кількість автівок і мотоциклів. Тобто колекція, звичайно, насчитує близько 100 одиниць. Практично всі мото на ходу, як і автівки.
Показово, що кілька раритетних експонатів на колесах родина Прокоф'євих змогла евакуювати з окупованих українських територій вже під час повномасштабного воєнного вторгнення РФ.
За роки війни, да, ми зібрали гарну колекцію, і багато автівок було вивезено з Краматорську. Ну, вона, опять-таки, здесь представлена автівка ДКВ з Краматорську і в третьому залі це «Мерседес».
Це у нас Mercedes Maybach 170, це 31 рік. Цей автомобіль колись дуже давно зберіг дві компанії. Це компанія Maybach, компанія Mercedes. Це рядна шестірка, 3,2 об'єм, електрична коробка передач. Задні колеса у нас доворачуються під час повертання передніх колес. Цей автомобіль вже пережив три війни, і ми її вивозили з Краматорська під час цієї сьогоднішньої війни в березні 22-го року. Вона була через забор від Краматорського аеродрому. Ось ми цей автомобіль врятували, вивезли, відреставрували, сьогодні він представлений тут.
Серед багаточисельної ретро-автомотоколекції особливе місце займають дерев'яні іномарки.
Це в нас компанія ДКВ, це дерев'яні автомобілі, які випускалися з початку 30-х років минулого століття. У нас представлена модель, це ДКВ F5, це, як ви бачите, седан, якого кузов зроблений повністю з корабельного дерева, це бук. У нас наразі в музеї представлено три варіанти даного автомобіля, і незабаром буде оновлення колекції, у нас буде стояти дуже рідкісний вантажний автомобіль компанії ДКВ, яких всього було випущено 98 штук. Повністю дерев'яний теж.
У гаражі Прокоф'єва є навіть знаменита мотоколяска з відомого фільму Леоніда Гайдая «Операція И». Колись вона була улюбленою автолюбителів. За світло-зелене забарвлення це диво на колесах отримало прізвисько «Жаба». Про неї з особливим захопленням розповідає голова династії колекціонерів і реставраторів старовинної автомототехніки Валерій Петрович Прокоф'єв. До речі, колекціонер у третьому поколінні.
А выпущено это чудо было в середине 60-х годов. Называлась у нас в народе мотоколяска. Предназначена она была для инвалидов. Я всегда, когда видел мотоколяску, старался приобрести и восстановить ее. Купил у вдовы, а у вдовы был муж инвалид. Он умер, а мотоколяска стояла в гараже. Я прочел по объявлению, что продается. Приехал, купил, привез.
Сьогодні голові династії Прокоф'євих виповнюється 85 років, а їхній сімейній справі ретро-гаражу виповнюється 5. Тож бажаємо ювілярам не зупинятися, а за допомогою ретро-техніки краще всім нам знати історію. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Держархіві області триває масштабна оцифровка фонду. Все завдяки співпраці з американською корпорацією. Її розпочали ще на початку 2024 року. Партнери надали спеціальне обладнання. Його вже встановили і почали сканувати перші сторінки. Записи зі старих пожовклих книг фахівці перетворюють на електронні зображення. Проєкт розрахований на декілька років. На першому етапі оцифрують майже 3 мільйони аркушів з даними радців. Викладатимуть їх у загальний доступ. Далі візьмуться за обробку справ репресованих та реабілітованих. Педагоги спеціальної школи «Шанс» створили унікальні підручники для дітей з особливими освітніми потребами. Книги отримали високу оцінку Міністерства освіти і науки. Підручники розроблені для учнів 5-9 класів, охоплюють такі предмети, як здоров'я, безпека та добробут, інформатика, математика, природознавство, українська мова, фізика і хімія в побуті та інші. Завдяки зрозумілій мові та ілюстраціям посібники враховують індивідуальні потреби кожної дитини. Про спорт. Цими днями жіноча тенісна асоціація WTA оновила рейтинги тенісисток. Перше місце продовжує посідати представниця Польщі Іга Свьонтек. Друга – Аріна Соболенка. Замикає топ-3 Джесіка Пегула. В українських тенісисток змін не надто багато. Першою ракеткою України залишається Марта Костюк. У неї 18-те місце у рейтингу. Далі йде Еліна Світоліна, 28-ма позиція, та Даяна Ястремська. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 18 вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода. Очікується сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 до 25 градусів тепла. Вітер східний до 8 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах також хмарно. Прогнозується дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 до 25 градусів тепла.
У Новомосковську, Синельниковому та Павлограді триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 24 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Пильнуйте себе. Слава Україні!